Отже, я вас вітаю, ви на каналі Дивний Кошик. І сьогодні перше відео в новому році. На жаль, раніше відзняти відео змоги не було. То в нас такі були похмурі дні і немає світла, як завжди. Взагалі ніяк було відзняти. А сьогодні у нас таке яскраве сонечко, мінус двадцять. Тож довелося спуститись на підлогу, тож я відзнімаю вам на підлозі. І позаду мене тут моя така шухлядка з пряжею. То, то мої стратегічні запаси. Якщо комусь цікаво про них, то пишіть, можливо, пізніше, по вашому бажанню, відзніму вам відео, поділюся своїми запасами. Але то потім. Отже, новий рік розпочався вдало, тому що моєму чоловіку дали довгоочікувану відпустку. Отже, було зовсім не до в'язання, але було багато інших щасливих моментів. Тож, я задоволена, в'язання трішечки просувалося. Все надолужимо. Нового нічого я не розпочала поки що. Але плани маю грандіозні, тож будемо втілювати їх в життя. А розпочнемо ми з того, що несподівано на Новий рік наші друзі подарували мені ось такі дві бобінки пряжі. Така гарненька пряжа, гарного такого кольору, такий припилений, туманний, блакитний. Годиться і для чоловіка, і для жінки. У вас він трішки яскравіше виглядає. Дві бобінки вистачить на будь-який виріб, тут достатня кількість пряжі. Є тільки один такий недолік. Це незрозуміло, що за звір, тому що нема ніяких опізнавальних знаків. Ні метража, ні складу, ні виробника, ні взагалі нічого тут немає. Отже, скориставшись різними маніпуляціями і своїм досвідом, довелось визначати хоча б приблизно, що то за склад, що то за метраж.
Отже, я і підпалювала ниточку. Вона трішечки наплавлюється, але розтирається, тож я вважаю, що це, скоріш за все, шкарпетковий склад, десь двадцять п'ять поліаміду, можливо, двадцять, і вісімдесят вовни. Вона так пушиться, це і в бобінці видно. І метраж такий десь триста п'ятдесят — триста вісімдесят метрів. Я відв'язала ось такий зразочок. Це на спицях три з половиною. І він такий досить вільний. Отже, спиці сюди потрібно номер три. Зате він гарно тримає резиночку, то за рахунок поліаміду. Після прання ця пряжа м'якенька, гарні такі косічки тут. Візерунки тримає. Єдине, що потрібно брати менші спиці, з чого я і роблю висновок щодо метражу. Ну і щодо складу, також вважаю, що поліамід тут є, але його не так, не така велика кількість, оскільки після паління ниточка гарно розтирається і наплавлення не такі великі. Ось такий зразочок. І якщо я буду в'язати з цієї пряжі, ні, ну я буду в'язати з цієї пряжі колись, не зараз, то я, скоріш за все, аби не брати спиці номер три, тому що ну, мені не, не подобається таке воно дуже рихле, дуже тягуче, то не моє улюблене полотно. Я люблю, коли полотно тримає хоч, хоч якусь форму. То я буду додавати якийсь підмот. І заглядавши в свою шух-, чарівну шухлядку, я знайшла два варіанти. Ось такі два варіанти. О. Вони обидва чудово підходять. Це трішки темніший, а цей взагалі колір-колір. Отже, якщо це буде жіночий виріб, то це може бути ось такий мохер на поліаміді. Він такий пухнастенький, гарний мохер. Такий.
Виробника, на жаль, я не пам'ятаю, але це гарний мохер. Тут сімдесят на тридцять, сімдесят мохеру і тридцять поліаміду. Свого часу я взяла декілька таких кольорів, такого артикулу. У нас в Конотопі, в Knitting Маркеті, був гарний вибір такого мохеру. Або ось таку трішки темнішеньку, це на чоловічий виріб. Якщо її додати одну, то її буде взагалі непомітно. Але вона стабілізує гарно полотно, тому що це лемсул. Він гарно відкривається після прання, це кардна пряжа, вона гарно відкривається і буде гарно тримати полотно, і тоді на три з половиною буде те, що треба. Але знову ж таки, якщо я буду в'язати виріб, так, то я зв'яжу ще один зразочок і обов'язково його виперу, аби подивитися, що з ним після прання відбувається і як то виглядає. А так, подарунком я задоволена, тож дякую вам. У нас у в'язальниць будь-яка пряжа знайде свій процес і знайде своє місце. І колись то буде гарний кардиганчик або джемперочок. Ну, то буде колись потім. А на тепер покажу вам свої процеси, які все ж таки трішки, але просувалися. І це я в'яжу ось такий джемпер окремими частинами. Отак він. Це сьогодні у нас дуже яскраве сонечко, тому він так світиться. Він не, не настільки світиться, а після прання то взагалі чудово відкриється, нічого світитись ніде не буде, буде просто тоненьке, гарненьке, тепленьке полотно. Це спинка в мене. Тут в мене поглиблення по горловині. Ось такий скіс плеча, досить великий. Це джемпер спущене плече. В'яжу я окремими частинами, тут така широка резиночка. І також маю майже завершену передню частину. Ось так це виглядає. І одна сторона відв'язана, тобто одне плече.
Вже відв'язане. Залишилось тут зовсім трішки, і ця частинка також буде відв'язана. І тоді я її зшию по плечу, і то буде мати більш зрозумілий і гарний вигляд. Після прання ця пряжа чудово відкривається, тому що це у мене супер джелонг від Зегна Баруфа. В'яжу я в дві ниточки. Ось така ниточка. сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. Дві ниточки виходить чудове гарне полотно. В'яжу я на спицях три з половиною. І так воно швиденько просувається. І, мабуть, вже б було навіть зшите по плечам, якби трішки не завадила хвороба. І ще один мій процес, який в мене є на сьогодні, це ось такий кардиганчик. Ой, він вже досить великий. Це такий подовжений кардиганчик. Ось тут ми були минулого разу. Тепер я дов'язала донизу, відв'язала трішки резиночки, закрила, відв'язала планочку гачечком. Тут так виглядає, там, де петелечки. І ця сторона, де будуть гудзики. Все гарненько виглядає. Тут я скріпила маркерочком, аби його було краще показати. І було зрозуміліше, як воно, який воно має вигляд. Гарна планочка. Гудзиків поки що в мене немає на цей кардиганчик. Я ще не підібрала, але ж ще й не дов'язала. Тож, все попереду. Також я планую тут відв'язати ще і пришити кишеньки. По боках в мене йде ось така частинка з таких доріжок. У мене і на штанях ідуть такі доріжки, бо цей кардиганчик я в'яжу додатковим до своїх штанів. І по плечам і рукаву в мене також йде така доріжка. І я вже відв'язала ось таку частинку рукава.
Звісно, мені б хотілося б набагато більше, але в темноті його в'язати неможливо, а дні були похмурі. Ну, вечором взагалі-то нереально, тому що світло в нас, яке придумали, таке і є. <laughs> Воно є, але не для таких складних у в'язанні речей, тим паче не для темних. Воно не таке яскраве, як у вас. І в'яжу я на спицях три з половиною у три ниточки. Це ось такий мериносик. Це гребінний меринос Хармоні. Тонесенька така ниточка. Це то, що дві двісті, мені здається, метраж. Потім от така тоненька ниточка з еластаном. Тут в складі три відсотки чи чотири еластану, двадцять відсотків ангори, меринос і там п'ятнадцять чи сімнадцять поліаміну. Я вже не пам'ятаю, то я купувала давно, навмисно для підмотів, щоб резиночки все трималося. І основною ниточкою в мене йде ось такий твід. Це твід Галіс, чотириста п'ятдесят метрів на сто грам, з такими ледь помітними краплинками. Я вже відв'язала з такого твіду штани, тож це кардиганчик під ті штани. Маю надію, що скоро завершу ці роботи і розпочну новенькі. Ось такий в мене є зразочок. Так він виглядає після прання. Після другого прання він ще більше вщільнюється, і то через те, що там є ниточка еластану. Тож, при в'язанні з такої пряжі це потрібно враховувати і вив'язувати додаткові рядочки, аби довжина і рукавчиків самого виробу виглядала гарно після того, як ви поносите і поперете хоча б рази два.
Отже, на сьогодні це всі мої процеси. А в планах в мене багато чого. Я хочу відв'язати кардиганчик із Джелонга, який я недавно купувала і вам показувала. Потім хочу відв'язати що-небудь, який-небудь джемперочок чи светрик жакардом. Потім в мене ще є в планах кругла кокетка. Ну, заплановано багато, якби тільки було натхнення, час, ну і світло, щоб в'язати не тільки світлі білі речі, а й ті кольори, які тобі хочеться і подобаються. А вам всім спокійних, тихих ночей, приємних днів. До зустрічі! На вулиці двадцять градусів морозу. У мене тут такий зелені насадження цибульки. Але хочу я вам показати ось це. Розквітла квіточка. Така вона гарненька, маленька поки що. Ще не зовсім розпустилась. Там он збоку ще одна буде. Але ж гляньте, яка краса. Прийшла Аліса. Вон вимазалася дуже сильно на дворі. Аліса, Аліска. Вона в мене любить ручки, крючки, пилочки для ногтів. То самі кращі іграшки. Ліса. О, яка ти гарна в мене. Да, красуня. О, все. Щоб його вкрасти таке? Пилочку, мабуть, для ногтей.